Поїхали. Всім привіт! Позаду мене BYD TANG, BYD HAN, Toyota BZ4X, BYD Yuan Plus та повнопривідна ID4. Що поєднує всі ці автомобілі? Це те, що вони всі електричні. А сьогодні E-DESIRE з клієнтами будуть випробувати, як вони їдуть в условіях української зими при мінус 16. Поїхали!
Мы едем на автомобиле BYD TANG. У нас сейчас 64% залишок батареї. І це приблизно пише, що вистачить на 419 км. За бортом зараз мінус 13 градусів. Якраз погода для тестування.
Морозно, морозно, але дуже цікаво. Проїхали 50 кілометрів, омивайки позамерзали, точніше склоочисники позамерзали. Будемо їхати далі, зараз почистимо і будемо їхати далі, але зараз швидкість буде більше, будемо прискорюватися, будемо їхати 120 кілометрів, до цього їхали 80-100, мінус 13, нагадаю. Ось бачите, як все відбувається, як хлопці чистять свої автівки. Але дуже цікаво. Я вважаю, що такі пробіги дуже важливі для всіх клієнтів, які гадають, що або існує міф, що електроавто – це друге авто, або взимку зовсім не корисно користуватися. Але це не так, і ми це доводимо.
I'ma kick back when you fake like that. Back when you fake like that. That. When you fake like that. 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 Fake like that. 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 When you fake like that. Back when you fake like that. That. When you fake like that. I'ma kick back when you fake like that.
Отже, друзі, ми повернулися до Кропивницького. Наш пробіг тест-драйв закінчився. Зараз ми знаходимося біля нашого автосалону E-DESIRE у Кропивницькому. Ось всі ці гарні електрокари доїхали. І хочу оголосити я вам переможця сьогоднішнього тест-драйву. Це BYD YUAN PLUS. Заїхавши у місто, витрати цього автомобіля склали 24,7 при швидкості 120-140 км на годину, коли поверталися вже до Кропивницького. Друге місце посів нас BYD HAN, повнопривідна версія, 490 кінських сил. Витрати були 26,5 кВт на сотню з тою самою швидкістю. Далі в нас BYD TANG. Витрати 31 кВт, швидкість 120-140. Потім TOYOTA BZ4X 33 кВт. І найпопулярніший електрокар в Україні, найбрендований Volkswagen ID4 замикає ланцюжок лідерів з витратами 39 кВт. Так, це ID4 повнопривідна версія Prime, але, друзі, ось такі реалії. Хочу нагадати вам, сказати, що перша трійка лідерів сьогоднішнього тест-драйву мають власне виробництво батарейок Blade Battery від BYD. А вони, нагадаю, це літій залізофосфат.
Toyota BZ4X та Volkswagen ID4 літій-іонні батарейки виробництва CATL. І вони показали найбільші витрати у кіловатах на цьому пробізі. Отже, друзі, хочу сказати всім велике дякую, що додивилися це відео. Сьогодні дуже холодно, мінус 13 на вулиці. Хочу подякувати всім нашим клієнтам, які сьогодні були на цьому тест-драйві. Вони всі придбали, ось ці люди позаду мене, вони всі придбали електрокари в нашій компанії, вони всі погодилися сьогодні зібратися у ці складні часи і при цій холодній, дуже холодній погоді. Тому залишайтеся з E-DESIRE, дивіться наші тест-драйви, вони найправдивіші, найнатуральніші, справжні від E-DESIRE. А обирати треба BYD.